Наше маленьке диво, ось і рік вже пройшов. Як з тобою білий лелека з неба зійшов. Внученько моя рідна, я тебе дуже-дуже люблю і сердечно вітаю внученьку свою. Виростай скоріше здоровенькою, посміхайся день за днем. Щастя нехай завжди перебуватиме за твоїм плечем. Ось і виповнився нам рік, а другий рік нехай приносить рівні зубки нашої милої дівчинки, жваві ніжки, чудові кучерики. Нехай сняться тобі казкові сни, збуваються завжди чудові мрії. Красивою і розумною рости, на радість всім рідним цвісти. Нехай тебе береже по життю ангел світла і добра. Смійся ти, не будь примхливою, щастя, світла і тепла. З днем народження тебе, люба моя, мила, найдорожча внученько.